Тобто немає ніяких кримінальних проваджень.
Невідомо. На підприємстві проводилися слідчі дії, так, оскільки жодного кримінального провадження відносно службових осіб ДП «Зирненський спиртовий завод» немає. В зв'язку з тим, що відносно керівників спиртового заводу розповсюджується якась така незрозуміла інформація в засобах масової інформації, правоохоронці, вони реагують на ці звернення, проводять ті чи інші дії в рамках заяв, поданих до них, які внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань. І от на підприємстві, починаючи з 30 жовтня, було проведено декілька оглядів повністю всіх приміщень, обшук проводився. Жодного доказу противоправної діяльності ДП «Зирненський спиртовий завод» не виявлено.
Тобто до тих цистерн, які були затримані, Зирненський спиртзавод ніякого немає.
Ми не знаємо, які цистерни були, де, от я особисто не знаю, де які цистерни були затримані. На території Рівненської області, ну от якщо подивитися в засобах масової інформації, ну, скажімо так, в Березнівському районі затримуються дуже часто цистерни, але ж це не можна говорити, що це має якесь відношення до конкретного суб'єкта.
То бочки виявляються.
Є для цього правоохоронні органи. Якщо має факт затримання, да, затримання автомобіля чи виявлення того чи іншої речовини, для цього є правоохоронні органи, які повинні провести досудове розслідування і встановити істину. Не ви, не я, не ДП «Укрспирт» не уповноважений говорити про те, чи причетний завод до скоєного, чи не причетний. Кожен повинен займатися своєю справою. Є для цього правоохоронці.